Нормативно-грошової оцінки 0,29 гектара для розміщення та експлуатації основних підсобних будівель на території Хоменцівського старостинського округу. Це що?
Це нормативно-грошова оцінка, розробляли там водонапірна вежа стоїть, щоб її здати в оренду.
Що Хоменці, затверджуємо чи ні? Що за те, що? От ти хоч коли скажеш ні чи ні. Ти так за, ти землю роздать, да. Затвердить, да. Ну хоч раз, хоч би. Як баба Яга проти, хоч би хоч раз. От і все за, за, так, слідуюче питання. Про затвердження з нормативно-грошової оцінки площі 0,86 соток комунальної власності для розміщення та експлуатації споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства за межами населених пунктів.
Це дорога по Андріяші, ну, та, яка за межами населеного пункту, там, де МХП везуть газ, а не могли заключити договір, тому що не було нормативно-грошової оцінки.
Затвердити. Затверджуємо чи не затверджуємо?
По-любому вже затверджуємо, тому що продажі дороги нема.
Не треба затверджувати, хай роблять.
Хто за те, що затвердити? Слідуюче питання. Про надання дозволу виконавчому комітету Андріяшівської ради щодо на розробку 1,6 гектара для будівництва обслуговування об'єктів фізичної культури і спорту.
А це я
Ага, це стадіон Василівки.
Стадіон, так. Да. Це дозвіл на розробку.
Хто на те, щоб надати дозвіл? Прошу голосувати. Я проголосую. Дякую. У нас люба ініціатива наказує. Вже Діма каже, батько, мільйон гривень треба виділити. Про надання дозволу виконавчому комітету Андріяшівської сільської ради щодо відведення земельної ділянки площею 0,7 гектара для будівництва і обслуговування об'єктів фізичної культури в селі Андріяшів.
За магазинами і в сторону клубу, земельну ділянку сформувати.
Стадіон, стадіон.
Стадіон буде? Стадіон? А от. Добре. Сергій Сергійович, бистро мені бригаду оту сушарку треба мені витягти, поміняти решета із того, із рапса на кукурузу. Дуже бистро треба. Що, давай, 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 давай. Надаємо? Слідуюче питання. Про затвердження проекту щодо відведення земельної ділянки виконавчому комітету 3,5 гектара зміни цільового призначення на території Глинського старостинського округу.
Ставок хочуть брати в оренду, це Архипівка за межами села Архипівка.
Що каже Філоненко?
Ти кіно дивився, Іван Васильович мене професор. Вадя той каже, ти що, землі государства не роздаєш на то. Ти каже, послу беріть, каже.
То ж Кемська волость.
А?
То ж Кемська волость.
Ні, таке каже, що каже.
Так чого розбазарюєш? Вони користуються зараз безплатно, а тоді будуть платити за це.
А,
Іван Миколаївич.
понятно. Так я дивлюсь, не бачу, нема хто платити.
Це ставок. Ми змінюємо цільове призначення, виставляємо на аукціон.
Так, хорошо. Хто за те, що надати? Затвердити. Слідуюче, про включення в перелік земель, що підлягає шляхом проведення аукціону 4,8 гектара за межами населених пунктів на території Анастасівського старостинського округу.
Це той самий.
Це Григорович те, що вам казав.
Да. Це ця земельна ділянка на
Ага.
Це ті кусочки ці, що коли
аукціон вже перша
Да. Мгм.
Так, хто за те, щоб включити в перелік? Слідуюче, про затвердження стовбур документації щодо встановлення меж на невитребувані в натурі 23 гектари на території Глинського старостинського округу. Що Давиденко вже не хоче нічого.
Що це затвердження Дружбінові те, що їм надавали. Хоче Давиденко.
Нічого не зробити.
Зараз поки довго працює.
Там затвердження чи передачу в оренду.
затвердити
Там же ж читайте, що там же процент і
15 на 7 років.
Нема тут здачі в оренду.
ну, спис, проект рішення.
Ну, це в рішенні, у цьому списку в
Як
Нема,
рішенні.
називається, читайте.
нема. І ви мене тоді дурите, тут, тут должно бути
Відсотки скільки років?
Може, 2, 7
написано.
7 років 15%.
років.
Сінокосичка.
Якби вас хотіли надурити, то не озвучили.
Ну, не витребувані це паї, там невеличкі ці.
Воно.
Ось.
Ну скільки це 15%, яка це орендна плата?
Ну, ось, наприклад, земельна ділянка, де 39 соток, тут 3 тисячі, а де 4 гектари, тут 101 тисяча нормативно-грошова оцінка.
1,5 тисячі.
Ось площі,
А 15
Ну, а 15% посчитай скільки.
нормативні.
15% від 3000.
Ну, від усього за це буде.
400 гривень.
Ну, скільки там грубо говоря.
Там же різні земельні ділянки
Алло.
Ні, там від кожної земельної ділянки окремо.
і різна їхня вартість. Кожна земельна ділянка загальна.
Чого, з цього поля з'їдеш, проїдеш? Ну, там же з краю молодший.
15%. А більше, що, можна більше чи що?
Ну, якщо вони тільки запропонують.
15% от.
Ну, я плачу орендну плату за сінокоси людям 70 гривень.
Про рілля, що сінокоси у нас разниця.
Так ні, разниця сінокос.
У нас, в мене немає. Ми платимо 70%.
Нормативка
Ми написали 12, а платимо 7.
людям.
Люди.
Ну так то в сільську раду.
4 тисячі гектарів.
А в сільську раду?
А всі сказали, прибуткові йде вам от до тієї суми, що плачу люди.
Ну,
Ми офіційно.
Ну так вони сінокоси, вони сіно косять чи в ріллю його зробили?
За оце все
Та обробляють кукурудзу сіють.
Ні, ну так, То на що Дружбинові сіно? Ні, ну так я просто за то.
ну да.
Як воно тоді
Що?
70 тисяч.
сінокосами? Воно должно перевестися в ріллю. Як і всі сінокоси.
Тут є сіножаті, є рілля.
Ну сіножаття, ну вони виорані.
Ну там у нас же ж багато сіножатих виораних, не тільки ж у Дружбіно.
Ну, право ото, наверное.
Ні, ну так при чому я Дружбанова?
А це ви його показуєте? Да.
Усіх переводить.
Мені Липова долина передали під 70% в оренду.
Так це по аукціону йшло.
Ні, це передали в оренду сінокоси.
Люди.
Не люди, сільська рада передала, ну, без аукціону передали.
Ну, а як вони могли передати без аукціону під 70%?
Я ним користуюсь, збільшили термін, продовжили договір і поставили 70%. Ну, то, що, ну як це, ну виходить за гектар 6 тисяч, виходить 70%. 70%.
А, значить нормативка мала.
Ну там ну, на сінокосах там же нормативки немає, там вона дуже
Ну, нормативка отака нормативка.
Так там
мала.
Ну, ми не маємо права, згідно податкового кодексу, 12% це те, що ми маємо.
нормативка є.
Так вони мають право написати, що під 70.
Ні, вони мають право.
А вони хоч 30.
Ну так а чого ж вони не пишуть?
Представник був? Представник тут десь чи ні?
Ну, ми телефонували, нема.
Нема?
Немає МКП, що сьогодні.
МХП була зранку.
А МХП нема.
Була зранку.
Ну, ви розумієте, що ми роздаємо так, роздаємо свої тоді, хто захоче, а його немає. Ну, може б його треба приглашати тут.
Так
Вони ж...
Так запрошувала.
він же ж тут був. Іван Миколаївич, отут сидів Максим, отут сидів, як надавали дозвіл.
Угу. Як дозвіл давав.
Казав 15%.
Ні, так розумієш, де вони, не.
НГО, Іван Миколаївич, Оксана Олександрівна, НГО сіножатів, яка скажи?
Ну, тут різне є. Є 5 тисяч, є
5 тисяч яка площа?
53 сотки.
От.
Ну так 50 тисяч, 5, 15%, це 500, 650, 750.
А є там, де рілля, 3,5 гектари 97 тисяч. Є 3 гектари 101 тисяча.
НГО сіножаті стоїть сіножаті, але по коріння ріллі. Вони ж, мабуть, її перевели.
Ні, не переведено.
Ні, це ті, що тільки беруть затвердження, вони переведуть, як підпишуть договір, як було вже з минулого.
Це ж не переведено.
НГО на корінні ріллі.
Але ж дивіться, майте на увазі, що це не успадковані, Владік.
Переведуть, як підпишуть договір. Так.
Помниш, як було в тебе? Перевести сіножаті в ріллю, людина успадковує, і виходить тоді проблема, да.
Там просто треба змінювати цільове призначення, а потім цільове призначення міняти назад, щоб людина успадкувала.
І тоді знову змінювати назад, тому що це не успадковані.
Там, ну,
Бо ну, не так просто взяти попереводить, тоді хтось успадковує і що, і заново все переводить.
Та ні, ви приймайте рішення, я вважаю, що тут мало. Що вони сінокоси, вони нічого не... Посіяна кукуруза. Нормально, могли платити спокійно, можна їм запропонувати, що 6 тисяч за гектар.
І не треба процент взагалі не рассчитати.
Так воно ж таки виходить.
Процентів не ставить.
Та які получається 1000 за гектар.
Ну, посчитай.
Які так получається? Які так? 1000 гривень за гектар получається.
Тут 20 земельних ділянок.
Ну, скільки площа?
4 з них 23 гектари.
Скільки площа? 23 гектари. Скільки грошова оцінка?
Якщо все разом додати, 471 тисяча.
400 на 15%. Скільки це виходить?
470,
71 381.
Ну, 15%, скільки?
70 тисяч.
70 тисяч.
Получається 3 тисячі, трохи менше 3 тисяч за гектар. Та ні, ну це ваше, ви там хазяйнуєте, це таке.
Да, 30.
Приймайте, ви можете приймати безплатно взагалі.
Ні.
Ну, я б не прийняв.
Безплатно не можна.
Ну, так прийміть 6 тисяч гривень гектарів всі питання.
Комісія рекомендує.
І вас бюджет, ви ж хочете наповнити бюджет. Давайте наповнимо. Що?
Відсотки більше.
Та які відсотки? Ставте 6 тисяч за гектар, та і все. Які відсотки? Для чого тобі читати відсотки? Ти читай.
Ну, що більше, ніж прописується
Це буде законно,
А?
відсотків,
це буде законно, це буде незаконно.
Ми ж у відсотках голосуємо.
Ну, я тобі покажу договор.
Згідно податкового кодексу.
У мене написано 7, така-то сума 70% з грошової оцінки. І вони мені передали на 20 років в оренду сінокоси, сільська рада виходила. Ну, воно в полі, я його вирощую там і соняшник, і кукурудзу, і все. Ну, вони передали. І це закон. Я не знаю, що у нас не закон.
Ну, але ж у відсотках. 70%.
70%.
Ну, відсотка же ж.
Ну, і тут у відсотках. Тільки відсотках.
Читайте, скільки буде.
Та не думайте, це я вам вніс пропозицію. Ви думаєте.
Комісія що, рекомендує чи не рекомендує це, чи яка рекомендація?
Ну, скажи, давай, скажи, ти согласен 6 тисяч за гектар платити?
Ну, як, ну да, як з фізичними особами ми платимо 6 тисяч за гектар, а якщо, ну, з сільською радою, виходить 3.
От ми їм пропонуємо. Получається так. Ні, ну це дивіться, це глин, це ваше.
Тепер
Я просто кажу, що вони вже...
І обробляють вони ці землі вже років 20, мабуть, ніхто нікуди нічого не платив.
І ніхто не платив ні копійки грошей, розумієте? Це нормально все так проходить. За всіх кажу, кром хати. Та вони он колись когось підвезли, кудись десь щось прогорнули, а то все чепуха. Куди когось підвіз, кудись когось прогорнув.
кого підвіз?
Ні, ну я взагалі вони розказують мені там, що там те, там те. Я взагалі мовчу, скільки я викидаю грошей на село, розумієте? Це гораздо більше, якщо пересчити на гектар, чим вони дають у десятки разів, майже. Ну я про це мовчу, воно нікому не можна. Ми надумали построїти стадіон, построїмо, там Михайло Іванович дасть мільйон, ми дамо мільйон. Ще сільська рада трохи дасть, і построїмо стадіон.
Сільська рада дає
Понімаєте?
мільйона.
Понімаєте? А це все, а тут віддаємо за той.
Ага.
Я кажу, що ну в Липовій долині менше 6 тисяч за гектар вони не дають нікому. А тоді процент считайте, оце так.
Правильно це чи неправильно, ну, по крайней мере, бюджет там нормально. Ну, не хочеш, не встраює таке, значить, не продовжує довго. Іди на. А на аукціоні виграєш 30 тисяч гривень. Ну, що думаєте, чи що кажете?
Те, що ми затверджуємо, на слідуючу сесію приїдуть, розкажуть затвердять. Просто таке. Чи як оце?
Внести,
Да? Ну і все голосує.
ні, на цю сесію внесли пропозицію. 6 тисяч гривень гектар, і з цього вичитати процент. А якщо не встраює, хай, ну, на слідуючу сесію приїжджають, доказують, що це таке. Є така пропозиція. Кого інше?
Нема представника.
Ні, ну нема, ми своє винесли, а вони ж тоді встраює їх це рішення, чи не встраює це рішення. Чи що, Григорій? Ти все так киваєш, ти молодець, ти ніколи в житті ні з ким не лаявся.
Так і чого лаяться?
Так і правильно, таке для чого?
<clears throat> Ну чого лаяться?
Що ви це?
Поставили там 5 чи 6 тисяч, чого лаяться?
Ну так скажи, ж, вносить пропозицію.
Ну, у нас, припустимо, у селі всі платять 5 тисяч за гектар.
Що...
Одноосібники, фермера, ті, що орендують, платять людям по 5 тисяч. А що ми повинні їм віддати, які взагалі, хто на ті кернел чи урожай? За 3 копійки. Своїм віддаємо давай.
Є пропозиція, що депутати внесли пропозицію 6 тисяч гривень за гектар і на скільки там, на 7 років, якщо встраює, значить не встраює, значить буде сюди. Питання є?
Нема.
Хто за мою пропозицію?
Посчитати треба, це процент.
Я видам зараз посидіти.
Ну да.
Так проти немає, а що?
Підписи немає.
Сходу сейчас.
Та маємо право.
Ну, нема представника, не пояснив.
Маємо право.
Наскільки. Наберіть представника, хай приїжджає на сесію. Зараз.
А чому ми не маємо права?
Дивіться, там, якщо правильно, в клопотанні правильно два підпункти. Затвердить і інший надати. Ви маєте право затвердити, але не надати.
Да. Ага.
Правильно? Оксана, якщо таким чином. Я просто не знаю, як це.
Але. Добре.
Так, про надання в оренду ФГ «Ромни Інвест». А що це за
Коломій.
0,58 гектар
А,
Ні, не треба вже скасовувати там. Добре.
для іншого сільськогосподарського призначення.
Коломієць.
Це попід
Да.
Добрий день, у вас все на сесії?
цими самими, попід його,
Ага, хорошо.
як його, склади будинок, Коломійці.
Коломієць.
Ми маємо право на вивезення?
Ні, на 9:30 земельна комісія.
Да, вони написали нам під 12% прохання.
І на 10 сесія, да.
Ми затвердили.
Угу, бо тут ваше питання висить.
Вони сказали, міняйте нормативку, нас не влаштовує нормативка.
Ага.
Нормативка в нас була тоді чинна. Ми її, щоб оновити, треба платити за це кошти. Ми запропонували їм, напишіть на менший процент. Якщо не дуже велика сума там дійсно виходить, Значить, ну, Атріум 1,1%, СПГ «Урожай» 1,1%, тут 12%. Ну, це вони самі просили. Вони не платили і не переписували клопотання. Ми подали в суд за ініціативою прокуратури Роменської. Вони відсудили, вони сплатили кошти. Далі вони, знову ж таки, не переписують клопотання і не укладають договір. Використовують без документів, не сплачуючи.
Це те саме красиво.
Да. Ми знову подали в суд, бігають вони.
Агроліс теж
У нас є представник.
використовував при 20 років не платив орендну плату. Це не села. Це все порядки. Порядки.
Ну, тобто, ну, це таке. Ну, насправді там склади. Воно там дійсно в центрі і велика нормативна грошова. Зараз ми
Ну, нехай би прийшов, сказав, що я захазяювався до того, що в мене вже немає і миша здохла в складі, так дайте мені в оренду його під 1% і все.
То в нас є представник СПГ.
Ну, це.
Так ми ж прийшли.
1,1. 1,1 мінімальна була.
Так хай скажуть правильно, та і все.
Ну так ми, я ж не хочу.
Представник є, вони,
Да,
Була б урожайність 100 центнерів кукурузи і 30 соняшника, хто б сюди ходив, платили б це і без всяких питань. Я його так
воно
ну,
понимаю.
у нас виходить 100 тисяч, 100 тисяч, да, у нас виходить 100 тисяч за пів гектара, і там частково воно ж не під складами, там тільки,
Івана Івановича, ой, Івана Миколаївича теж під 12%, до речі.
Та в мене склади так само під 12%, я плачу 120 тисяч, і ще й церква там знаходиться на території, і тільки ж урожайні, правильно.
ну, складна економічна ситуація.
Якщо немає урожаю, тоді чим платити? Це або зробіть мені менше, я платитиму, або я не платитиму взагалі.
Да. Ну, просимо, щоб менше зробили, щоб платили.
Принцип такий.
Ну, так.
Ну кажіть, що каже Сергій Іванович?
І не один на 10 років, так як і всім, і хай.
Прокурору говорив і звернувся вже із листом, бо мене не слухав.
Устраює такий варіант, чи не встраює?
Встраює.
Ну, так як усім. Ну, всі.
Ну так давайте ставимо на голосування, куди ви не проти.
Так.
Трудіться. Ну що, получайте хороші урожаї, вам оце орендна плата вона.
Дякую. Та нас кришу трошки розкрило в п'ятницю. Тож, як ракета ж, так, склади ж пострадали, і продукція в стеклі, в шифері, склади ж порозкривало.
Ну, є момент отримати трохи грошей.
Та ну, ось вряд ли.
Ну,
<laughs> Вряд ли получится.
Так що добре тоді, все.
10 років під 1,1%.
Питання завершені. Які є пропозиції або якісь претензії до мене?
Але ж вони просили на 49 років.
Та всім даємо на 10.
Там ви.
А там тоді викупити. Ви.
Викупити тут земельну ділянку та і все, заробить гроші.
Можна? Ну,
Для чого йому діяти?
якщо це під фермерство давало.
Ні,
Так куди буде?
ПГ просрочено.
це під...
Ні, ну там зараз війна закінчиться і можна буде викупляти під будівлями.
та вроді і без війни можна викупляти.
Та треба переводити промислове, так там ціна зразу виростає до тієї ціни, що в їх
Там страшне.
Легше в оренду здавати,
ото була.
Так у мене
чим раз.
Там, до
дочка
Даже більше.
речі, нормативно-грошова вже в нас оновлена, і з 1 січня вже вона буде більша.
та саме продає. Вроді можна, привозиш експорт,
Вона менше чи більше?
Менше.
получається десь там 55 десь по горбу.
Так у вас взагалі грошей не буде.
Більше.
Більша? Там більша?
Більше буде.
А.
У нас нам менше.
Ну, ти на півроку
Ні, ну там в деяких областях менше виходить.
Помінялася. Воно якось у них по зонуванню.
Ну, я і буду займатися цим пробувати.
Воно.
Центр
Так, конечно, що.
Так.
більша, на окраїні менша.
Все, питань до мене немає.
А що, тікаєш?
Чого тікати? Ну завершили, то все.
Да.
Ну, комісія завершена.
Нема.
Дякую.
5 минут.
Можна вже тікати, а що тут?
Куди тікати, Іван Миколаївич?
Так уже.
10 років під 1,1.
Ой, давно пропустить.
Ну,